Там он видно.
По-любому бліндаж не копали, де їх побіжали.
Не, его тащить по асфальту не вариант.
З тобою йдемо, давай до тачечки.
На, я його покатав.
Все, Вовчик, Денчик, ми погнали. А вони, блядь, як на один.
Ми переїхали на нову позицію, е, з неї ми не могли нормально літати. Ми якраз зробили одну ходку, туди перевозили майно, повертались назад, і по дорозі назад, якраз по ґрунтовій дорозі, над нами пролітала пішка, і ми швидко забігати почали в посадку. І я не піддивився під ноги і зали- залітав, виходить, запригував і підвернув ногу, потягнув голеностоп. Обдивляємось мою ногу, тут мимо нас проїжджає авто, і вони якраз, виходить, під'їжджають і біля нас останавливаються. Ми один біля одного переглядаємо, сподіваємося, що зараз буде капець, вони почнуть просто сношати нашу посадку і цю машину. Напарник Денис вибігає туди: "Хлопці, швидше до нас, забігайте". Вони тільки до нас забігають, проходить півминути, перший впіхав, влітає сразу в машину. До нас один успів забіжати, їх було п'ятеро, один до нас успів забіжати, троє в іншу посадку, і один чомусь вирішив, що саме безпечніше буде забіжатися в поле. Він забіжав в поле і присів в соняшнику. Получається, впівшка влітає, його трьохсотить, притягнули, оказали медичну допомогу, наклали жгут, обдивились рану, е, потім уже коли вниз занесли, перебінтував Денчик все. Стає питання, типу, як евакуювати. Вони це не знають, типу, як зробити. Наше начальство спитало, може, ми, типу, як заберемо. Ми кажемо, що ми можемо забрати. Просто що вони, виходить, буде трьохсотий і цілий їхати в кунги вельки. Ну, тільки просто що на їхню відповідальність. Якщо вони готові, то ми можемо забрати. А далеко йти, а вони ж на машині заїжджали, а ми говоримо, та ну нормально, кілометра три-три з половиною тулить надо. Ну, будемо йти. Говорять, що ми вас можемо вивезти, тільки на тачці, прийдеться, типу, дуже швидко. Зараз на тачці, а там, може, якщо що, посадками будемо йти. І ми ж то обратно на тачці, два казака, уже там третій вже потім підключився, я з дедом ззаді телепаюсь, е, спускаємося вниз, і все. І наша Елька нас підібрала вже быстренько, чутенько все.